Усім привітики! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в наш апокаліпсис. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми з вами завели собачок. Сьогодні у нас будуть собачі будні. <laughs> Ми продовжуємо доглядати за нашими собачками, чекати, коли вони подорослішають. Також я з нетерпінням чекаю, коли подорослішає наш персонаж, щоб додати ще одного персонажа. Прям, знаєте, аж дуже-дуже сильно цього чекаю. У мене на задньому фоні сусіди сходять з ума, щось їм потрібно стукати, грюкати. Тож, давайте продовжимо грати. Він зараз повинен підгодувати цуценяток, бо вони голодні.
Oh, okay. Oh, uh, uh, uh,
Так. Так, тебе. А, цей також став клянчі. <laughs> Красавчик, дивіться, також став клянчі.
Oh, Whip. Hmm.
Мені кажеться, він зараз... Да, він заснув.
Kamila.
Так, цей у нас не голодний.
Hmm.
Цей голодний.
Shochka Mm-hmm.
Цей не голодний уже. Так, ну, майже все.
Sibaduni, huh?
А який у нас ще голодний? Ось цей голодний.
Nabi, Nabi Chogo. Hmm.
Угу.
Mm.
Так, я хочу, щоб він зразу і цьому дав смаколика. То будемо їх тепер в такий спосіб годувати.
Plurny.
Давайте і цього погодуємо.
Oh, Rupi.
Заслужив.
Oh, not Durbo. Shochka Mm-hmm.
Так, трішечки пришвидшимо. Все нормально поки що.
Oh.
О, ну все. Бо я думаю, що для них голод – це прям саме головне.
Sibaduni, huh? Oh, Ibayo.
Якщо вони голодні, то тут потрібно одразу годувати.
Oh, Whip.
А якщо брудні, ну, брудні можна покупати.
Hmm.
Брудні то не критично, якщо чесно. Ну, давайте спробуємо.
Mila.
Ого!
Hmm.
Ого!
Oh.
Так, хай вимиє калюшку. Він вже так втомився, він хоче спати. А, ну і ще, і хто пам'ятає, ми в попередній частині вирішили тут зробити ще одну ванну кімнату. Не знаю на що, але хай буде. Інколи просто буває таке, що мені хочеться його просто швиденько, ну, обмити, душ для цього потрібний. А інколи, коли він втомлюється зі своєї роботи, то потрібно, щоб він прям почилив, то потрібна ванна. Тому я вирішила, що ось так, тому що тут, ну, його дуже мало, мало міста отут. Так, це буде він довго буде викупуватись. То давай, лягай спати. Хай заправить ліжко. Так, і можна йому дати щось поїсти.
Ushka, Shapid. Mm, mm, mm.
Угу. О, собакин прийшов. Привіт. Давай я тебе підгодую одразу.
Nabi, Nabi Chogo. Hmm. Oh, to Plurny. Oh, it's not Durbo.
Можете трішечки, до речі, порозважатися?
Oh. Hmm.
Чому б ні?
Oh, Uni Ganar.
Можливо, ви знайдете спільну мову, і він дасть тобі можливість його <laughs> викупати.
Nurky. Oh. Oh, I'm
Ну, і він у нас не самотній, тому що він спілкується з тваринами. Так, малий вже голодний, потрібно буде годувати. А можна його викупити? Будь ласка. Ну, я впевнена, якби у нас була одна собачка, було б набагато проще. Ми б віддавали всю увагу їй, а так, типу, так доводиться оце. Ну ладно, пошліть на низ. А, давай ти швиденько сходиш в туалет, помиєшся і будемо малих годувати. О, а він цьому також хоче приділити увагу. Угу. Так, як в тебе справи? Ти голодний? О, ну і ти цей, випий води і... Ну, поки що випий просто води. А ти? Ти також просто можеш випити води. Мені подобається те, що він сьогодні вдома, але я думаю, що потрібно сходити десь по смітниках, по таких всіх, збирати якісь прикольні речі. Ось, дивіться, у нас з'явилось... У нас, до речі, таке кресло вже є. Давайте це все позбираємо. Давай. Можна навіть перейти ось сюди і глянути, які тут є меблі. О, тут, до речі, також є щось цікаве. Так, ну я думаю, він дуже довго буде сюди бігти. Так, давай, забирай це все. Я вирішила меблями не перебирати, будемо збирати все, що є. Так, давай. Угу. Та ладно тобі, блін, нічого страшного.
Nor Yerg.
Можеш забрати? Не можеш? Добре, біжи додому. Ми з ним зараз підемо ось сюди. Хай він тут риється в смітниках, а наші собаки не можуть сюди а, перебігти і просто тут також потусити. Я розумію, що бігти вони будуть прям дуже довго, тому я їх просто сюди телепортую. Хай подихають свіжим повітрям, там прогуляються і так далі. Що ти там вже добіг? Ні, ну можете, типу, по приколу побігти додому, якщо хочете. Пробігтися, наприклад. Так, хай риється. Так, ну все, коротше, давай. Наш будинок. Де цей малий пес? Майже вдома. Ну, бачите, я не бачу смислу, типу, їх оце відправляти так самостійно бігати, тому що вони просто не вивозять. Так, давай, телепортуйся сюди. Погодуй його, коротше.
Ми одне, чим тільки займаємося, блін, це нянченням цуценят.
Nabi, Nabi Chogo. Hmm.
Вони, типу, ультрамаленькі.
Siba, huh?
Їх дуже складно, типу, складно пере- переносити.
Mila, hmm? Oh, Nebo. Chochka Ruten, hmm? Oh. Oh, Ravufi, hmm? Ooh, Nib. Oh, Orlet, hmm? Tico, Tico, Poo!
Ну, давай. Чого ти завис?
Chochka Ruten, hmm? Oh. Sibaduni, huh? Oh, Ravu. <laughs> Anila, hmm? Oh, Nebo. Oh, Orlet, hmm?
Угу.
As.
Цікаво, мене минають тепер виходні, замість того, щоб лутатися, ми нянчимо собак. Клас. Ну, саме головне, що всі живі, здорові і в них все ок. Це саме головне, щоб їх не забрали в мене. Це, напевно, сильніше всього, за все я можу, за що я можу перейматися. Все, йди спати. Ну, що? До його дня народження залишилось дев'ять днів, і це, блін, прям ультра круто. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли у нього буде Happy Birthday! І так же само наші маленькі собачатка подорослішають. Ой, це буде так просто круто. А ну вони всі, в принципі, також сплять. Давай, рий яму. Їх потрібно навчитись охотитись. Це прям саме головне. Ні? Що-що? Ці, ці знову голодні. Боже, вони знову голодні. Коли вони наїдяться, а? Новий день. Але цей день у нас вже робочий, тому потрібно, щоб він швидше прокидався.
Zembra.
Ну, в нього по потребам, в принципі, все гуд. Тому можемо йти годувати цуценят.
Oh, Nadurbo. Nabi, Nabi Chogo. Sibaduni, huh? Oh, Ibayo.
Oh, Revufi, hmm? Ooh, sushi. Shochka Rutu, hmm? Oh, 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 oh,
Угу.
oh!
Ну, це не так голодний, ну все ж таки.
Oh, Snaturbo. Oh, hmm. Nabi, Nabi Chogo, hmm? Ooh, Journey.
Та потім вже на меншій біжи. Я не знаю, чому він через ці двері не ходить, тому що сюди, ну, типу, швидше. Ну ні, для нього це сильно просто. Прям максимально просто. А, у нас ще ж буде моторний, моторошний день. Це, типу, вони святкують Хеллоуін. Йо-моє, я вже й забула. <laughs> Я забула про ці всі свята, які тут всім йдуть. А я тут думаю, що тут так по приколу, чотири дні залишилось. Думаю, ого, прикольно. Що ти там? Ти ямку риєш? Де ти? А, ти йдеш ще ямку рити. А ти де? Ти ж тут також щось робиш. Потрібно, щоб він навчив їх охотитись, щоб це вже давало якісь свої плоди.
You per
Я думаю, стосовно того, що, можливо, тут е, потрібно було б якийсь врожай зібрати, але поки що тут нічого не родить. О, дивіться, скільки тут прикольних всяких штук валяється. Можна їх позбирати і на цьому кошти заробити. Ну, потрібно е, собачат навчити охотитись для того, щоб потім м, вони щось цікаве шукали. Та й їм якесь заняття було. Ого, вони прям друзі, хороші друзі. Нічого собі. А, вона його хороша подруга. Ого, і це у нього керівниця. Нормально так. Ні, ну хочете, можемо, в принципі, з нею замутити. Це єдина жінка, яку він знає. І я хочу, щоб оце також він позбирав. А, я бачу, що настала зима. Ну як, ще не настала, а в процесі настання зими. І тому я думаю, що потрібно вже до неї готуватися. У нас іще дев'ять днів до того, щоб наш персонаж став дорослим, і ми змогли нарешті додати нового персонажа в родину. М, що тут наші собакини? Я пропоную дещо зробити. Я не хочу, щоб мої собаки помирали, <laughs> якщо чесно, хоч їх і так дуже багато, багатько. Я пропоную трішечки їх модифікувати. Ну, коротше, відредагувати. Я ж їх не створювала, я хочу їх трішки зробити іншими. Мені щось даже саме якийсь такий їхній скін не подобається. І я думаю, що, напевно, ми зараз відсвяткуємо дні народження цих маленьких собачок. Їх прям тут, тут ще довго і довго, дев'ять днів чекати. Але я хочу, щоб вони стали дорослішими, щоб мені було трішки легше з ними.
Бо вони оце такі маленькі, і реально цей постійний хаос у будинку. Ну, килимки так порвані далі будуть, тому що вони деруть меблі навіть дорослі. Але мені буде легше в тому плані, що вони зможуть самі собі добувати їжу, і мені не потрібно буде прям так сидіти з ними. О, цей вже трішки дорослий став. Давайте трішки пришвидшу час. Ну, я думаю, що в принципі можна змінити. Давайте з нього почнемо. Мені щось ця порода не дуже сильно подобається. Я нічого проти неї не маю, але мені просто не подобається. Я хочу, щоб хтось був з них. Уявимо, що він їх десь знайшов, і вони оселилися в нього, і всі разом мешкають. Тому собачки вже дорослі, я думаю, вони вже й самі про себе зможуть подбати, і це дуже чудово. Я бачу, що вже холодно стає, тому я думаю, що його потрібно буде одягати тепліше. Його трішечки засмучує град, який йде з дождем. Я хочу подивитися, тут на смітнику щось є. О, тут цікаві меблі. Так, давайте якось телепортуємо. Це можу забрати. І все. Що це таке? А, це це. Я не знаю, на що мені скільки сушилок, але, можливо, колись знадобляться. Саме цікаве, що пральних машинок чомусь немає. На жаль. Потім ось це потрібно буде все забрати. Трішечки пришвидшу час, бо він буде дуже довго все збирати. Ось так. І лягай спати. Так, прийдеться тебе нагнати.
Snorks.
Лягай спати. Ти хочеш їсти, чим би тебе погодувати? А де вона може взяти яблуко? А де можна взяти яблуко? Вони можуть їсти яблуко? Що? А так можна було? О, нормально. Ха, прикольно. А я не знала, що так можна. Він прокинувся у нас, хоч ще й ніч. Я думаю, що йому потрібно сходити в туалет, поробити всі свої справи. І він хоче помитися. А, він хоче помитися, не в туалет. Блін. Так, давай. Швиденько справимося з справами. Вони між собою спілкуються, їм добре, живуть, так сказати, підтримують йому компанію, щоб йому сам... не, не було самотньо самому. То нормально, в принципі, чому б ні. Так, тут потрібно прибрати все. Швиденько, так сказати. Опа, що тут таке? Що коїться? Угу. Потрібно, щоб він також щось поїв. А, ось це можна тільки посадити. Цікаво, а я можу їх помити? Я тільки вимила, знову з'явилася. Потрібно також повикидати все. Ну, давайте навчимо його охоті трішечки, не дивлячись на те, що запізнюємося на роботу. Так, сплатимо рахунки. Не так і багато, але все ж.
О, молодець. А це у нас хто? А, це для нас. Я думаю, ми можемо її відправити в одне місце, ось сюди. І тут були ось ці штучки. Вона може поритись тут і щось там цікаве знайти. Можливо, знайде щось цікаве, я не впевнена, якщо чесно, але все ж таки. Він пішов працювати, вирішувати стратегічно важливі питання по відродженню цивілізації, а наші собаки не мають займатися різними справами, там шукати щось, рити. Ну, він поки що спить, а ти чим займаєшся? Ти тут, ви щось тут робите, а ви, ви п'єте воду. Ну, добре. Так, ти хочеш порити нас яму? Дам тобі таку можливість. Так, що ти в нас хочеш? Стати кращими друзями? Ну, поспілкуйтесь. Трішки пришвидшу час. О, ми здійснили її мрію. Я не впевнена, що вона щось знайде, але все ж таки... О, знайшла. Ні, все-таки щось знайшла. Молодець. Я думаю, що такий дощ іде, напевно, ми її відправимо додому і біжить. У нас тут ще поки що працює. М-м, я думаю, що ми більш ніяких врожаїв вже не знайдемо, бо в нас залишилось шість днів до зими, і тому, тому якось так. М-м-м-м-м. Я думаю, було б добре шукати різноманітні предмети по місту і ними, так сказати, запасатися. А, тут у нас стільчик з'явився, стіл. Ну, це, в принципі, те, що я не змогла забрати. А тут? А тут у нас що є? А тут у нас також... О, тут у нас знову заспавнився диван, ще якась штука. Ну, тут можна, в принципі, позбирати. Тут можна це забрати. Давайте диван заберемо. У нас, до речі, такий диван свиснули в попередніх частинах, хто пам'ятає. У нас, здається, схожий диван. Прийшли і з його ж роботи свиснули його. Сказати, що я була в захваті, це взагалі нічого не сказати. Мій шок був в шоці. Та ладно тобі, блін, ну хай полежить тебе в багажі. Потім, ну, роздінеш. Ось. І я хочу, щоб він зайнявся чимось толковим, але я бачу, що вже настає ніч, тому, скоріше всього, напевно, його потрібно буде відправляти спати. А, тут, до речі, є кладовище, і я думаю, що на цвинтарі можна ось що зробити. Якщо в цього рослини щось може бути, так, о, для тебе є завдання. Є? Нема? Ну, поговори з рослиною.
Yaka.
Мені шизофренік. Ну, тут, в принципі, нічого немає. Ладно. О! Нормально, підходить. Можна забрати. Так, а ти в нас що знайшла? Е, якісь бумажки. Можна додому бігти. Темніє. Ну що, ось ще прикольна штучка. Можна забрати. Квіти.
Іще метеорит. Ось іще. Ну, в принципі, і все. Тут більш нічого цікавого немає. Я думаю, що можна буде звідти забрати безсмертну ту рослинку. Ага, розмріялась. Така наївна. Чесне слово, прям максимально наївна. Чисто будні собачника. Живе з собаками, спілкується сам з собою, з рослинами. Біжить додому швиденько. О, ти разом з нашою собачкою біжиш. Прикольно. А мені цікаво, а ти можеш щось, типу, свиснути в цьому будинку? А що тут є цікаве? Я не впевнена, що тут є щось цікаве. Ну, може зайти сюди. А, ось сюди можна навіть. Давай щось підсупимо. Не знаю, що ти будеш цупити. Нам, в принципі, це не потрібно. Ну, реально не потрібно. Ти не кажіть, що він не може поцупити ліжко, правда чи що? Ну ладно, забирай, ну я не знаю, що мені з ним робити. А, реально, я не можу поцупити ліжко? Ну, хай хоч дзеркало забере. Блін, це, знаєте, аж трішечки якось сумно, що я не можу ліжко поцупити. Ну, ладно, колись буде моїм персонажем. Так, ти сюди. Давай подивимося, що можна тут поцупити. Я впевнена, що тумбочки він також не зможе поцупити. Я ж казала, хтось стільчик зможе поцупити. Не знаю, на що він мені потрібний, але все ж таки, хай буде. Може, колись е, пригодиться. Так, тут також можна щось поїсти. Ну, тут, в принципі, нічого нового не перегенерувалося. Це можна продати. М-м, я хочу спати. Давайте ми його спати відправимо. Знову пес на кроваті спить. <laughs> Так, це можна нас також продати. Все, він ліг спати. А я думаю, що ми з вами на такій нічній нотці будемо прощатися. Уже в наступній частині будемо відмічати йому день народження, тому що якщо я це все поєднаю в одну частину, то це буде неймовірно довго по времені, я задовбуся монтувати і вам скучно буде це дивитися. Тож, ось так. Дякую, що ви переглянули це відео. Бажаю вам гарного і мирного дня. Всім пока-пока!